Ну, до Кременчуцької районної ради надходили звернення від громад про е, спільне майно територіальних громад, про їх намір, о, щоб районна рада передала їхню власність.
Угу.
Ці питання мали бути розглянуті. Проекти рішень підготовлені, винесені на розгляд сесії. Все.
А можна не передавати? Навіщо передавати? Це ж один крок до знищення районної ради.
Ну, є закон, який говорить про те, що у випадку надходження звернень порядок їх розгляду через сесію. Все, на сесії вирішиться питання.
Якщо ви передасте майно, наприклад, ну, в якійсь сільській громаді, це якось покращить життя Кременчуцької райради чи ні?
Піщанськ.
Хто буде його обслуговувати, хто буде що робити?
Я би все-таки, ну, якщо на мою особисту думку, на мою особисту думку, я би все-таки керувалась територіальним принципом.
Да, да.
Це все.
Тобто?
Передали міській громаді.
Ну, територіальним принципом.
А з мером Малецьким спілкувалися з приводу, якщо їм передадуть, які перспективи для райради, покращення чи не покращення, що от?
Ну, давайте, ну, до них, до нас надійшло звернення.
Місто, навіщо вона місто, навіщо мер? І все.
До нас надійшло звернення, у нас є проект рішення, ми будемо розглядати на сесії. Чим би я керувалась при прийнятті рішення? Територіальним принципом.
А чому? Поясніть.
Ну, тому що це логічно. Будівля знаход... Будівлі знаходяться на території е, громади.
Угу. Угу.
Всі інші е, районні ради, які там ліквідовувалися в межах тепер уже Великого Кременчуцького району, всі будівлі передавались в межах, в межах територіальних громад, де вони знаходяться.
Угу. А це приміщення у вас тут якісь здаються в оренду, так, окремі приміщення, чи як от в цьому райраді?
Ну так, банку, наприклад, що буде з ними?
Да.
Ну, договори оренди ж діючі.
Так уже ж не з вами буде, а з міською радою тоді.
На зараз Кременчуцька районна рада балансоутримувач будівлі. В оренді вони перебувають у е, орендарів.
Угу.
Все. Буде прийняття рішення, буде, будуть кроки.
А орендарі платять, платять за оренду. Кому потім будуть йти ці кошти?
Ну, якщо буде прийнято рішення про передачу новому власнику.
Кременчуцькій міській раді.
Тобто Кременчуцька районна рада позбутися може коштів, які отримує, наприклад, за оренду.
Так, ви знову мене схиляєте до певних
Так? Ну ви ж тільки що самі
Ми вас
відповідей.
сказали.
запитання ставимо, не схиляємо. Кому тоді будуть платити кошти? Тоді кошти будуть платити новому власнику.
А вона ж сказала, Кременчуцькій міській раді.
І це означає, що Кременчуцьк, ну,
Я так не казала, давайте не перекручувати.
А кому?
Я
наприклад, то, то,
Новому власнику.
сказала новому власнику, да.
Новому.
новому власнику. Яка користь буде районній раді від того, що будівля може передати на новому власнику, і тоді всі кошти також будуть перенаправлятися новому власнику.
Угу.
Що ви від цього, як районна рада, отримаєте?
Ось саме просте питання.
По-перше, по-перше, будівлі, які у нас на балансі, вони потребують належного утримання. На зараз районна рада не має достатнього, достатнього фінансування для того, щоб утримувати їх на дуже належному рівні. Тобто потребують ремонтів, певні системи водопостачання, теплопостачання, все потребує оновлення і ремонту. Тому що за скороченого фінансування належне утримання, воно не дуже є можливим. От. Коли перейде громаді, яка буде спроможна утримувати, то ці будівлі вони будуть в більш гарному і доброму стані. Тобто збережеться.
То місто буде фінансувати ще ремонти вам, да? Тобто, ну, ну, угу.
Причому тут ремонт? Я кажу про те, що утримання будівель буде більш належним.
Угу.
А у вас є, наприклад, меморандум між новим власником і вами, районною радою, про те, що, ну, наприклад, що всі кошти будуть залишатися в районній раді від здачі тих же об'єктів в оренду, наприклад.
А ми вже прийняли рішення?
Ну, а ми ж уже це можемо обговорювати, ну, наперед. Що якщо ми приймемо рішення, давайте підпишемо такий меморандум, наприклад. Чи ви це не обговорювали?
Ну, ми можемо це обговорювати, але ж ви говорите, новий власник, ми вже знаємо нового власника, ми вже прийняли рішення, ви задаєте такі питання, я не розумію для чого.
Ну, тобто ви ще таке не обговорювали ні з ким.
Чому? Це може бути обговорене. Дійсно, для районної ради надалі треба мати якесь розуміння, як буде жити районна рада. І це обговорюється, коли буде якийсь...
От з ким ви вже це обговорювали?
Ну, я не буду вам відповідати.
Чому?
Ну, ви і так знаєте.
Ви бачите, ви не відповідаєте, а міський голова вже прилюдно заявив про те, що ми вже підготували меморандум про те, що кошти можуть
Прекрасно.
В райраді.
залишатися в райраді, а ви про це нам не кажете, тоді чому ви приховуєте інформацію?
Я не приховую інформацію.
А що це?
Ну, я не приховую інформацію.
Ми вас запитали, ви кажете ні, а мер каже так.
Ви прийшли нахрапом, задаєте мені питання.
Ну.
Я як відповідаю, так відповідаю все.
Угу.
Ну, я не розумію просто, для чого ви задаєте, задаєте зараз це питання.
Ми не розуміємо, для чого передавати будівлю, особисто я не розумію, якщо, наприклад, вам не будуть йти кошти. Якщо будуть йти кошти, хорошо.
Інша справа, да.
Але потім можете змінитися ви, можете змінитися міський голова, і тоді ситуація може змінитися. І ваші наступники, або навіть ви залишитесь не в цій будівлі. Вас просто скажуть, звільняйте, і все.
Да.
І що тоді? Де тоді Кременчуцька районна рада буде перебувати? Це ж ми всі не вічні. Сьогодні так, завтра так. Ви ж самі знаєте, як це було до цього. Тому навіщо втрачати те, що є, що набуто роками, мені не зрозуміло. І ваші ось це слова про те, що там вон труби, там що до цього було, і зараз би було. Місто вам виділяє кошти?
Давайте так.
Виділяє. Громади виділяють.
Давайте так. Ви зараз прийшли з певним наміром, схиляєте мене до певних відповідей.
Давайте. Ми вас запитуємо, а не схиляємо, ще раз кажу.
Ні, ви схиляєте до відповідей, ви їх формуєте в такому ключі, що а навіщо передавати? По-перше, районна рада – колегіальний орган. Рішення буде прийматись на сесії. Я не одноосібно приймаю рішення передавати, не передавати. Тобто буде процедура прийняття рішення. На сесію винесені всі варіанти.
Особиста моя думка і е, моє бачення, якщо приймати рішення за територіальним принципом. Ви наперед знаєте, як голосуватимуть депутати.
Звісно, я можу з вами поспорити, що депутати проголосують за Кременчуцьку міську раду.
У вас, у вас якесь бачення, ви, ви його створюєте для громади.